У розмаїтті українського декоративного мистецтва художнє вишивання посідає одне з провідних місць. Вишивка в Україні – світ краси і фантазії. Цей вид мистецтва прийшов до нас з глибин тисячоліть. А якими ж сюжетами багаті сучасні вишивки у подільчан? Ми сьогодні прийшли в гості до Сльозко Ольги Тимофіївни. Ольга Тимофіївна прожила все своє життя у столичному граді Києві. Вийшовши на пенсію, вона приїхала в рідні Пенати. І от, очевидно, їй зачарувала наша розкішна природа подільська. Такі зелені луги, такі квіти, і сади. І Ольга Тимофіївна вільний свій час присвятила вишиванню. І от коли вона, ми розглянемо зараз її вишивки, то вона в основному, ми дивимося, присвячує вишивання таким видам, як картини. Рушники ви що, менше вишиваєте, ніж картини?
Ну, зараз да.
А раніше як?
Раніше вишивала рушники, а тепер вже вишиваю картини. То вишивала подушечки, поки всіх пообдарювала, а тепер шию картини.
Так, а рушники, що просто захоплення у вас нове вийшло, чи...
Ну, захоплення дочка порекомендувала, привезла мені, мені сподобалося. І я тепер шию для їх.
Ну, а бачу, що рушники у вас там комусь призначені, бо то весільний рушник на щастя, на долю дало.
Да, онуки, для онуки.
Ага.
На коровай, під ноги рушник, а то просто так.
Але це ж оце бачу такий старовинний, це третій рушник, це такий старовинний узор. Бо я пам'ятаю ще у наших,
Да, це у мами я зняла вже зовсім із старого рушника.
пам'ятаю, що в дитинстві було такі оце пташки на гільці калини, пташки сидять, ага, і там пара пташок сидить.
Да, да.
А, так це, да, це, це хочу я підкреслити, що це традиційно старовинний рушник ще наших предків, узор, я маю на увазі, узор.
Да, старовинний. Да, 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 да.
А кружево ви теж оце самі плели?
Да, сама в'яжу кружево, сама.
Угу. Да, ще саме і кружево. Так. Ну, а тепер от ми подивимося картини у вас. Скільки ось у вас ще маленько таких картин до цього?
На кожній картині тридцять, а то й більше кольорів.
Ага, ви бачите, скільки кольорів.
Ниток різних.
То це ж вони довго вишиваються, який час, термін який?
Ну, от картини залежить. Якщо така картина, от сирень, то й два місяці я шила, там вже дуже багато підбирати. Один хрестик такий, два такий, тоді обратно. Ну, все займає ж час.
Так.
Оце ось цю теж два місяці буду шити. І...
Ну, а от е, бузок, так я дивлюся, там у брилі бузок. Це, очевидно, десь просто так е, на полі чи десь е, ну, на городі нарваний і бузок і, може, приготований для букету в хаті вже.
Да, да. Ну, для, для букету, да.
Будемо так фантазувати.
Ну, так, фантазія така.
Ага. Ага.
Положили його у капелюха красивого, перев'язали лентою.
Ага.
І красиво виглядить, я думаю.
Ага. Так, а то цікаво, ви свою хату вишили?
Ну, да.
А ну що там у вас по господарству, розкажіть на господарстві.
Курочки, <laughs> еті, що, утята, да і все, більше нема нічого. Те, що держу, те й пошила.
Ага, і ви дивіться, що там дерева, що то за дерева такі, садочок, чи то просто такі дерева декоративні якісь?
Ну, теж то, нависає он виноград.
А, це виноград, це я так здалека не бачу.
Ну, да.
Ага, виноград, віконниці там ви собі повишивали.
Да. Ну, а як же?
Ага.
Хата з вікнами, не без вікон поки.
Ага, да. А, ну так ні, ні, кажу, кажу віконниці, оце ж бачите?
Як, хоч які до вікна.
Так. А, а от далі в нас картина, що то теж соняшники в вазі, чи що?
Ну, да.
Ага.
Такі ром, е, не соняшники, а такі зараз цвітуть, е, типа ромашки жовті.
А, є таке, ага, да-да-да, ага, ага, да.
Бачила, от такі не, невеликі.
Ага, то невеличкі такі. А цікаво, покажіть, як ви підбираєте нитки?
Ну, да.
Я бачу, що у вас там лежить цілий набір ниток і зразків десь у пакеті. Пакет, а ну покажіть той пакет.
Підбираємо нитки. О, повилітали мої нитки всі. Ну, тут же дуже просто. Дивишся на...
Я такого ще й не бачила, оце так, щоб нитки продавалися, бачите?
Я вже шию давним-давно так. Дивлюся на схему, Люда, ось цю. Бачиш схема.
Ага.
І по цій схемі потім шию.
Да. І це оце такі ниточки. Вони ще під номерами, чи що там?
Да, да, да.
А, вони ще під номерами, бачите, що під номерами ці ниточки. Ага, таке я так я й не бачила. Ну це ж, мабуть, не вистачить оцих ниток.
Ну як не вистачить?
Для картини вистачить?
Ну да, вистачить. Для кожної ще й залишиться.
Ага. Так, а Ольга Тимофіївна, що ви зараз працюєте над чим?
А зараз от картина.
А ну підніміть її, поки подивіться.
Купі... Купіть ягоди в мене.
А, це подивіться, ось теж. А це, очевидно, не українці. Чи хто воно це такий, що одяг такий, ніби не український.
Ну, а чого не українське?
Торговці. Українці.
Оце ж українське.
А,
Це дівчинка, а в цієї якійсь така, я знаю, що це безрукавку вона накинула, а тут же спідниця і це, я думаю, на мисці вони
керсет якийсь. Да. Ага, це вони е, тор...
перев'язані лентами, значить, і українці.
да, торгують, торгують е, вишнями.
Чи откуда? Да, купіть я вишень, зветься картина ця.
Угу, угу, угу. Так це вже все вишито. Це.
Да, да, да.
А це вишито, все закінчується, це тільки не дошито.
Уже, ну от, надо ще на- пошити эту, де держить вона глечичок.
А, бачите, ще тут глечик ось є.
Да.
Ага, глечик є, і, і теж листочки тут якісь.
Ну і зелень буде унизу.
Ага, ага, ага. Да, да.
Це і дерево ще ж оце дошиється. Вони, ця, що лежить, а вони стоять за цим деревом.
Ага. Ну, я дивлюся, що це ви працюєте, а це ж уже у вас подушки, так це.
Це ще мама моя шила.
Оце ще мама, ви дивіться, які яскраві кольори, як зібралося, як збереглося все.
Да, це не я, це ще мама шила подушки.
Ага, дуже, да, дуже гарно збереглося. Скільки ж уже років це є.
Та років уже багато.
Так, ну оце ми бачимо, що традицію своєї мами продовжила Ольга Тимофіївна.
Да. Це ще мама моя шила.
Сьогодні ми прийшли до наймолодшої вишивальниці нашої, Марії Василівни Панталій. Марія Василівна не корінна поділянка. Подільчанка, вибачте.
Да.
<laughs> Ага. Вона до нас із сусіднього села прийшла, із Москівців, не сама прийшла, а, а заміж її взяли. Олексій Григорович.
Григорович.
Так. Але вона в Масківцях виростала, це зовсім недалечко, виростала в багатодітній сім'ї. І от вона нам розкаже, як вона ще, будучи маленькою, ну, вже, можливо, в школу починала ходити, придивлялася до вишивок. І як вона навчилася хрестиком трошки не вишивати, а хрестик тільки знала, як його нашити. Так, будь ласка.
Ну, коли я була маленька, мені було десь, ну, ну, наверно, років вісім, дев'ять, то я ходила гуляти до сусідів, і е, сусідка моя вишивала, мені дуже подобалось таке. І я дивилась на, на це все. А в мене не було чим вишивати, тому що мама моя не вишивала, бо ми, нас було багато, мама ходила на роботу кожен день, в неї вихідних тільки неділя була. То е, сусідка мені дала таких коротеньких ниточок, та я прийшла додому, та у мами взяла кусочок матерії білої, калінкору, да й давай собі шить. Не получалось у мене зразу, хрестики в мене не получалися по ниточках, я не вміла, як по- не, не, не знала, що їх треба по ниточках щитати. Але згодом навчилася, і коли я вже входила в школу, у старші класи, це десь був, мабуть, четвертий клас, і в нас була праця, і це домоводство вишива, на, на уроках, і ми вишивали, вчилися вишивати.
Угу, угу, було домоводство таке.
Вчителька нас вчила Галина Гри- ця Мартинівна, вона викладала в нас географію і вчила нас вишивати.
Мартинівна.
Так мене хвалила, бо подобалося їй.
Ви, мабуть, найкраще вишивали, як ви з такого.
Ну, казала, що в класі я саме краще шила тоді.
На п'ятірки.
На п'ятірки тоді, да.
На п'ятірки. Ага, як бачите, що здалека ви почали вишивати ще з дитинства. Ну тоді,
Але тоді я це все ж не шила далі. Вже як коли я прийшла сюди в Поділля, та пішли оці красиві нитки, оці, то і оця канва пішла, тоді вже і мене охота стала велика, я стала вишивати. Таке.
так, ну тепер от розкажіть, ви ж багато вже, це ще не весь, не вся колекція у вас.
Ні, не вся.
Не вся колекція, ще десь заховані у вас вишивки.
Да, да.
Ага. Але ж ви, мабуть, і дарували на радість людям, комусь дарували.
Дарувала, да.
Ну от розкажіть, хто, у кого ваші вишивки.
Е, у мене багато, у мене ж чотири брати рідні, і у кожного є діти. Є в мене в у самого старшого брата, вже він, правда, помер, е, доця, так я її дарила ці наволочки.
І у Альоша ще в Московцях, у мене живий цей брат ще. Боліє, ну живий. Його теж доці дарила, а невісті його жінці, дружині, на шістдесят років вишила рушник, подарила. Таке.
А внукам своїм?
А внукам своїм оце ж понавишивала рушників. Оце, це для своїх внуків.
Ага.
Оце на щастя, на долю, оце ж калина, і, і оце цей рушник. Це вже для внуків.
Ага, ну це в нас традиційно в Поділлі.
Да.
Е, Я бачу, що у кожного це на щастя, на долю для дітей.
Ну, да, на щастя, на долю, і один же ж рушник треба, щоб як е, розписується, то ж під ноги.
Ага. Під ноги, так це під ноги?
Ну, навірно, ж червоне з чорним під ноги, а, а то на, на коровай, да.
Ага. А то на хліб, на коровай. А, а то на коровай.
На щастя, на долю, на коровай.
Да. Ну це зовсім, я бачу, недавній, мабуть, у вас рушничок. І
А це прошлу зиму я вишила цей рушник. Я за ту зиму вишила три рушники.
я дивлюся, що е, так в основному у нас люди люблять квіти вишивати, а от у вас тут уже дивлюся е, такі декоративні якісь ромби, ось тут квіт, ромби, а, квіти у ромбах.
Угу.
Угу. І тут, як у цьому пісні, два кольори, що червоними і чорними нитками.
Да.
Це вже традиційно українське, ага, таке, як у нашій пісні звучить.
Да, <laughs> да.
І теж дивлюся, що це ж ви вишивали і гладдю, як колись називали. Я ще у наших вишивальниць не зустрічала. Це, це чомусь воно відійшло в історію.
Да. Не вишивала, то навчила мене вишивати це свекруха.
А свекруха навчила.
Да, вона мені показала, як і я. Е, Ну, тоді на той час шили. Як я починала шити, оце цим так шили. Чого? Ну, да, в селі шили.
Шили. Ага.
Ну, полька ж ця Гуринівська, чого, в неї всі, да.
Шили всі. А жіночки, як ми дивилися, так вони в основному оце так хрестиками вишивають, а це ніби призабуте вже. Я пам'ятаю, що в молодості, ну не в молодості, а як школярками були, так дуже популярне було.
Ну, да.
І оце дуже пішло, як кажуть, у селі в моду.
Да.
Ага, да.
Тоді на базарах продавалися отакі рушники, знаю, із такими цими.
Угу.
Е,
Да. Ось таке. І дивлюся, у вас багато подушечок.
Да.
От подушечки. Це для кого вони предназначені, ці подушечки?
Та для онуків, е, діти мої росли. От котика того вишила я для Ігорька. То.
А, оце котик.
Таніном, Таніним я окремо повишивала, Таня свої вже позабирала.
Ага.
А то Ігорьковий котик тут.
Ага. Ага. А це традиційний такий теж малюнок на цьому.
Угу.
На... Так вони що, люблять сидіти чи спати, чи що ви на ньому, ваші внуки?
І сплять, і сидять.
А, а це ще придумали ось такі, сама такі придумала із стрічечок ось такі, да, рюшики на подушечках.
Та, то я сама шию. Сама, да. Да, сама шию.
І на кожній подушечці таке.
Да.
Так, а оце цікаво, що видно, що це старовинна вже вишивка, старіша від оцих.
Ну, то не я шила, то покійна е, моя свекруха.
Шила.
Ага, ще збереглося. А і, і то е, теж щось із свекрухи?
Ні, ото там, де ото що на Пасху, ото там рушничок, он той.
Ага. Ага, отой, ага.
<clears throat> Да, то вона, там ми вдвох його шили.
А, да.
І вона, і я, ми вдвох шили.
Ага. Удвох ви шили це все.
А це все остальне я.
Ну і е, знову у нас традиційно е, пасхальний теж рушничок. То для себе, чи для дітей, чи для внуків.
Да. Ну, я в ту, в ту зиму його вишила. Купила на базарі узор, а, але по-своєму переробила. Ото пасочка, що всередині свічечкою, я навіть його сама з голови вишила. Мені, я не з узора його знімала, я просто сама його шила. Придумала сама.
Так ви вже й брали його у церкву вже.
У мене знімала Галя Богушка його. Я брала, да, в цьому році брала, а як же.
Ага. А, вже. І ви подивіться, там не тільки що...
І калину я сама придумала, да.
Ага, хотіла сказати, що калина, ага.
То вже я сама придумала.
Ага. Хотіла сказати, що калина теж, теж у нас, е, зараз вже у нас теж біля кожної хати та й калина росте.
Да.
Ага, як і колись було, щось воно раніше було трошечки зник, е, зникла ця калина, а це знову з'явилася багато в піснях про неї і з'явилася вона на наших вишивках.
Да.
Там теж бачу серветка калина, чи, чи то...
Ні, оце рушник ось калина.
Ага, це, да.
Це рушник же ж калина, це вишила рушника.
Ага. А це дуб, калина і дуб, і дуб.
І дуб, і жолудь, ну, жолуді ж.
А, а, і дуб, і жолуді.
Ага. Це торік я то, а оце це, і оце, і ще один, що в Мастовцях.
Ага. Таке, да. І от який теж, чи орнамент, чи як оце воно називається, це унизу, унизу.
Внизу? Ну так, да, це такий продавалася на базарі узор продається, і я купила такий, це, це все із того зняла.
Ага, теж. Із цього. Але воно, мабуть, дуже складно вишивати, бо так густенько, я дивлюся, і хрестик такий маленький, чи то я не добачаю.
Да, один куточок маленький.
Ага, маленький хрест.
Не, не знаю, для мене воно не складно. Як для мене, так воно не складно.
Ну, да. А я дивлюсь таке.
Я як вишиваю, так я дуже получаю задоволення цього. Я, мені на душі тоді так гарно, я шию собі.
Ну, да, ви бачите, енергетика, а, да.
Воно наче успо... да, воно наче успу... успокоює, заспокоює.
Заспокоює. А я е, колись читала, як це вже була незалежна Україна, і всі в нас е, ну, дозволяли все друкувати.
Mm.
Так от я прочитала таку статтю про те, що хрестиком люди недаремно вишивали раніше, що це хрестик як оберіг. І він, е, і ну, людини, людина носить хрестик як оберіг.
Да.
І якщо в хаті теж хрестиком вишиті якісь речі, так теж вони як оберіг. Оце таке я колись прочитала. Очевидно, воно так щось і є у цьому.
Да.
Ага. І дивлюся, що традиційно теж у нас символи України, отож ви шиєте, може, й не думаєте про те, що символи України у вас на рушнику.
Може й таке.
От калина, дуб, дуб, це маки, да, це сила, дуб – це сила.
Да. Дуб. Да. Маки. Да.
Угу. І маки теж, макові поля у нас теж це традиційно все для України.
Маки. Да. А у цьому році я собираюся вишити це за зиму гарну картину. Ну, ще не знаю яку.
А ще сюжету невідомо, який сюжет.
Ні, ще не знаю, але дуже хочу.
І не хочу, а мене, мене ж навіть і діти попросили, кажуть: мамо, годі вже рушники, давай на картини перейдемо.
Да.
Давайте, кажу, будемо шити картини ще.
Так от ви вже зміните, да, зміните свій стиль вишивання, вже перейдете на картини, вишивати картини.
Змінюю, так. На картини.
Так, ну, а як ви думаєте, ну, що ви молода дуже вишивальниця, що будете вишивати і вишивати. Угу. А от е, і дочка ж у вас, е, вона медсестричка, ага, вона вишиває чи ні?
Да. Ні, не вишиває.
Не вишиває, але вміє вишивати.
Не вишиває.
Да, вміє.
Вміє, да, вона вміє.
Ну, ми будемо надіятися на те, що е, вона ще молода, о, правильно, часу не вистачає.
Їй ж нема коли вишивати, вона ж на роботі. Да. Вона працює в Києві зараз так. Сутки через сутки, сутки через двоє, двоє дітей, малий у перший клас ходить, треба читати, читати їй треба, писати їй треба, їй треба уроки вчити.
Ну так.
Їй нема коли вишивати.
Але в перспективі, ми так думаємо, що все рівно оце мамин талант вона продовжить.
Да, вона продовжить, продовжить.
Продовжить і буде вишивати.
Якщо, якщо буде охота.
Я думаю, що буде охота. Якщо у мами охота, так і теж у багатьох оце ж людей так.
Якщо буде охота, так продовжить. В неї вишивок повно, бо я їй надавала всього повно, так, звісно, що може і не шить. А може і шить. Ну, цього може, може це і вирішить. <laughs> Так сказала.
Так. Дякуємо вам за виставку, яку ми подивилися, і теж ми задоволені, і енергетикою теж зарядилися.
Нема за що. Дякую і вам.